Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами повторимо, вивчимо, закріпимо знання про частини доби. А ви пам'ятаєте, скільки їх? Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Відгадали? Так, це ранок. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі. Як поїв, розплющив очі. Здогадались? Так, це день. Ми вже позіхаємо солоденько. Тіні тут і там снують. Чистим зуби для порядку і готуємось до сну. Здогадались, малята? Це вечір. Молодці. Слухайте слідуючу загадку. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Здогадались? Так, малята, це ніч. Погляньте, малята, був неуважний один лиш Мишко. Тільки він розставив картинки неправильно. Давайте допоможемо йому. Пограємо в гру.
Давайте пригадаємо, в яку частину доби ми прокидаємось та заправляємо своє ліжко. Ну, звичайно ж, це ранок. А потім ми чистимо зуби, вмиваємось. І це знову ранок, так. А також, коли ми прокинулись, не забуваємо про ранковий туалет.
А зарядку коли діти роблять? Ну, звичайно, зранку. І сніданок всіх чекає. Також наш любий Михасику, це також зранку. А зараз подумайте та пригадайте, в яку частину доби на небі світить місяць? Ну, звичайно, що вночі. А коли зазвичай проходять заняття дітей з вихователем? А вже ж, вдень у нас заняття. А в яку частину доби чекає нас обід? А вже ж, вдень обід нас чекає. А коли уся сім'я збирається разом? Ну, звичайно, ввечері сім'я збирається разом. В яку частину доби діти зазвичай граються в пісочниці? А вже ж, удень. А коли на небі сяють зірки? Ну, звичайно, що вночі. Коли діти допомагають мамі по господарству? Ну, звичайно, діти можуть допомагати мамі увечері, коли уже всі вдома. А вечеря нас коли чекає? А вже ж, також увечері.
А заняття з малювання коли ми проводимо? Ну, звичайно, вдень. А коли зазвичай діти грають ігри? Ну, звичайно, вдень ми граємось. А коли помитися пора, як ви гадаєте? А вже ж увечері. А лягають спати всі коли? Ну, звичайно, ввечері лягаємо спати. А в яку частину доби усі сплять? І малята, і кошенята, і навіть ведмежата. А вже ж вночі. Діти, я вам дякую, дякую вам дуже. Я все пригадав, все згадав. Тепер обов'язково буду дотримуватись режиму дня.
Погляньте, малята, ведмедик все зрозумів, розставив всі картинки правильно. Дякую всім вам, розумники ви всі наші. До побачення, до нових зустрічей!